Мати позитивний настрій нині дуже складно в умовах сьогодення. Тож, аби підтримати свій психоемоційний стан, містяни обрали свої умовні секретики так званого щасливого дня. Тож пропоную у цьому випуску «Бліц-UP» обмінятися методами позитивного настрою. Тож, криворіжці, зізнавайтесь, як ви робите свій день щасливим. Доброго дня! Вас можна спитати? Дуже цікаве запитання. Як ви собі піднімаєте настрій?
Я слухаю гарну музику, гуляю на природі. От саме зараз я і піднімаю собі гарний настрій.
Хтось працює, а ви піднімаєте собі настрій. Ви...
Я йду працювати, але піднімаю настрій.
Да, у мене також таке буває, треба працювати. Це погано, да.
Я підібрав тебе мало не на вулиці. Я навчив тебе працювати з новинами. І що я отримав?
<laughs> Ось музику слухаю.
От музику, так?
Так.
А яку саме? Можливо, у вас є певні вподобання?
Я корейську музику слухаю.
Корейська музика.
Так, так.
Вау, це незвично.
Cooking like a chef, I'm a five-star Michelin.
А, работа.
Тобто робота тобі приносить щастя?
Да, да. Ну, выполнение качественной своей работы мне приносит удовольствие.
А ким ти працюєш?
А, в охране.
А, тобто когось віддубасив, да, і одразу гарний настрій?
Можливо, якісь відео.
Смішні?
Ну, може, з котиками.
Відео з котиком. М, це мілота.
Смачно готую їсти, випічку готую.
З'їла булочку і одразу позитивний настрій на весь день, правильно?
Так, трошки є таке.
ну, Таке є. Не поїм, я дуже злий, як зараз. Я голодний.
Почитати книгу, поспати, поїсти, попити чаю, все.
Ну вот, поели, теперь можно и поспать.
Поспала, поїла, почитала книжку і повторила, напевно.
Да, да, все просто по кругової.
Передаю привет твоей маме.
Пожалуйста, снимите. Привет.
Зазвичай я люблю слухати музику та малювати ще, а також я люблю читати та насолоджуватися кожним днем.
М, непогана така філософія. А що ти читаєш? Можливо, якісь там книги про серійних вбивць?
Так і є.
Якщо саме зустріч з друзями, то це сто відсотків підніме настрій, це такий варіант сто відсотків, ну, це навіть...
Дієвий, скажімо так, так?
Так, так, так. сто, сто...
А що робите з друзями, якщо не секрет?
П'ємо каву. За...
Тільки каву п'єте?
Ні, ну ще можна поїсти в, в якомусь закладі.
А, ну, ладно.
А вас можна спитати, як ви піднімаєте собі настрій? Таке цікаве питання.
Э, мороженым.
А в яких об'ємах <laughs> кількості?
Два, три, чотири.
Кілограми на день і буде гарний настрій?
Так.
Я так хрещатик люблю! І хто я такий, аби не випробувати один із запропонованих методів, особливо якщо він такий смачний. Едік, тримай. Ну що, смачного? Ось так криворіжці піднімають свій настрій. Якщо хтось з вас має свій унікальний метод, діліться з ним у коментарях, аби усміхнених облич на вулицях Кривбасу стало більше. З вами був традиційно Антон Чекаль. Бережіть себе. Па-па!